Скажи, будь ласка, от пункти, як ви їх називаєте? Пункти видачі, прийому, пункти здачі, відділення, що це?
Ну, е, дуже скорочено, бо ми любимо одне слово і коротке, ми називаємо їх просто пункти, але офіційно це відділення по забору біологічного матеріалу.
Скільки зараз пунктів по Україні?
Зараз десь триста п'ятдесят п'ять.
Скільки ви ще хочете відкрити?
О, це дуже гарне питання, бо е, коли у нас весь час було більше клієнтів, ніж мережа, ми їх відкривали дуже багато, бо були роки, коли по сорок-п'ятдесят на рік. Але зараз, особливо під час війни, ми намагаємося більше е, звертати увагу на ефективність фінансову.
Угу.
І тому зараз просто відкривати пункти – це просто вбивати свою профітабельність. Ні, це залучить додаткових клієнтів. Але все одно це буде більше за рахунок канібалізації з інших пунктів.
Да.
Тому ми зараз відносимося досить так зважено до відкриття нових пунктів. Я думаю, що щороку ми будемо відкривати десь біля десяти, може п'ятнадцяти, але не так, як раніше.
Ну, тобто там не шалені темпи.
Ні-ні-ні.
Хто розробляв дизайн і наскільки вони стандартизовані, і наскільки пункт відрізняється від пункту, і чи ви продовжуєте експериментувати?
Виходячи з площі, яка є на пунктах, дизайн може трохи відрізнятися, але його головна ідеологія цього дизайну, що людина одразу на вході, вона отримує чек електронної черги, тобто свій номер, і завдяки адміністратору або хазяйці зала, як ми називаємо, яка допоможе людині не розгубитися, бо там не всі знають, куди дивитися, ці екрани, де туалет, де гардероб, де водички попити, де присісти. Потім людина попадає на рецепцію, це інша вже друга зона роботи. Якщо приміщення маленьке, це може бути лише дві робочих зони, два комп'ютера. Якщо, як тут велике, це може і до чотирьох бути, до п'яти. Але з, з часом, коли ми йдемо в онлайн, в преордерінг, ну, у нас потреба в великих рецепціях все менше і менше. І нам вже не потрібно мати середній пункт, як ми зараз намагаємося там сто двадцять - сто тридцять метрів тримати, але не менше ста. Ми вже зараз можемо і працювати п'ятдесят-шістдесят метрів пункти за рахунок того, що ми можемо зменшувати розмір рецепції, бо нам потрібно менше рецепшоністів, бо вже все оформлено онлайн. Тому як це зробити і з точки зору дизайну, і з точки зору е, цього диджитального workflow, я думаю, це буде такий великий челендж, але вже після війни, бо по нашим підрахункам розробити це не так дорого, як потім це все розкатати на триста п'ятдесят пунктів з ремонтами, з усім, з усім. Це буде така велика програма на декілька років.
Я знаю одну агенцію.
Ну, значить, ми ще розглянемо пропозицію. <laughs>